На території Кошелівської сільради у селі Залом в одному із дворогосподарств проживає дев'яносторічний дідусь, який власними руками наприкінці сорокових років минулого століття спорудив поблизу домівки водяний млин. Механізм діє за допомогою сили води. І впродовж майже цілого століття ним старенький молов зерно на борошно. До слова, млин досі діючий, проте довгий час вже не використовується. Чому? На це є кілька причин.
Та він працював добре, до, а, а тепер вже так перейшло, що вже не працює, бо і зараз у кожного є на дому, та тут хто буде нести, у кожній хаті є такі жорни. Ну. А я до, до, до сорок, до два роки вже тому як не мелю, до, до тому ще беру якось, а я вже вслаб, я вже не годен ніч, та так стоїть.
Тож ні сил у старого пана Семена, ані потреби у роботі дерев'яного механізму сьогодні немає. Та й засуха спостерігається в краї останніми роками, а без води велетенське колесо не крутиться, відтак млин не працює.
Шак я ж за свого живота не, не тямлю, бо шак пере вода ослабла.
Засуха дуже велика.
Ну. А й бо й молоти не є ні в кого. Бо в кожного є на дому вчинені жорни такі, та каже собі розмели, а хліб купують, муку купують, та що?
А колись дід Семен молов зерно для односельців та жителів навколишніх сіл. Крім того, і сортував борошно. Вдома у старого, крім млина, є і валило, в якому у давнину мили одяг, і лижники, і гуні, і холомші, і мішки. Хоч усе і старе, але ще придатне для використання. Стоїть в сараї у старого і електричний млин, проте водяний у нього єдиний на всю округу.
Ну, пак вода йде на нього, та там колесо таке водяне, і з лопатнями, там наливати і, і важити, і вбертати так. Зерно засипав там, виділи сте, були сте в дну. Ну, та паде то, то там з того коша паде у, у камені, а камені ще крутять вертикально, і, і там мука з-під нього входить у жолобок і в корито.
Отож, водяний млин діда Семена занесений до списку карпатської культурної спадщини. Щоб його побачити, приїздять туристи з усіх усюд. Проте, чи обертатиметься колесо водяного млина у Заломі ще хоч одне століття, ніхто не знає, навіть його старий господар.